Всіх вітаю на каналі Minza-life. З вами я, Тетяна Мінза. Хочу сьогодні збігати в магазин Хапайку і дещо придбати. Тож запрошую вас з собою. Якщо вам сподобається відео, ставте подобайки, пишіть коментарі, а також підписуйтесь на мій канал. Я буду дуже вдячна. Тож ходімо разом в Хапайку, подивимось, що там продають і за якою ціною.
Хапайка. Я знаю, що такий магазин, він є у нас і ще десь в Києві, і все. Ну, я можу помилятися. Цукор по тридцять дві гривні тут. Велика упаковка сто шістдесят дві, п'ять кілограм. Ну, в цьому магазині є і продукти, і товари для дома. Так, ось дивіться, пледи по двісті двадцять дев'ять гривень, флісовий плед сто тридцять на сто шістдесят сантиметрів. Так, в різних є варіантах він, це зовсім інший. Тут і якість трохи інша, двісті сорок дев'ять. Так, є дорожчі триста, триста двадцять дев'ять, сто шістдесят на двісті двадцять, чорний і сірий, ой, червоний і сірий. Є іграшки плюс плед, ось такі зайчата. Але бачите, хто тут їх вже передивлявся, в якому вони негарному стані. Ну тож, треба бути свідомими, і якщо ви щось дивитесь, повертати це в той вигляд, в якому воно було. Ну, не дуже гарно, що люди так залишають все. Так, тут у нас стільці розкладні, різні є варіанти з різною висотою. Ось такі маленькі двісті сорок п'ять, по триста майже гривень, сімдесят п'ять і майже чотириста більший за висотою. Ну, дуже зручно, кудись так поїхали, взяли, поклали в машину і з собою. Так, навіть є посуд по шістсот гривень кастрюлі емаліровані, по п'ятсот на два літра, два і сто. Такі звичайні, зроблено в Україні, ось такі, наприклад, чотири п'ять літра, чотириста тридцять п'ять. Ну і ця серія вся є, ковш є такої ж серії. Салатники по сто сорок п'ять, не дешево, але гарненькі. Гарненькі салатники. Є й тарілочки ось такі, так, вісімдесят дев'ять гривень, вони невеличкі, двадцять сантиметрів всього.
Ну, гарненькі, але я не скажу, що прям дешево. Звісно, що є й дешевші ціни. Так, кружки теж по вісімдесят дев'ять дев'яносто, ну майже дев'яносто гривень. А тут немає ручки в цих кружках по сто дев'ятнадцять, є ось такі по сорок гривень. Яка з них не знаю, треба перевіряти. Так, так що є тут, я ж кажу, і посуд, і продукти. Багато всього в цьому магазині. Судочки такі, кружки по сто дев'ятнадцять, молочна емаль, сковорідки по триста, триста п'ятдесят, ну, недорогі. Так, Браво Шеф. Ця фірма, я думаю, всі її знають. Вона із серії бюджетних. Такі, ну, на рік, на два можна потім, мабуть, обновляти. Так, ну, зато можливість купити всім, у кого, наприклад, немає багато грошей. Є форми для випічки, багато різних судочків пластикових. Ну, як бачите, тут все-все-все є таке, що можна для дому. Ось дивіться, які красиві коврики. Дуже схожа на килимок для оселі. Він маленький, до речі, п'ятдесят на п'ятдесят і ось такий м'якенький. Ну, я колись в'язала пряжею. триста п'ятдесят гривень коштує цей. На Алізе Пуфі пряжу схожа. Такий же м'якенький. Ну, я думаю, якщо б я в'язала, було б не дешевше. Так, ось такі є килимочки універсальні, в різних тут варіантах, а є ще попроще, по триста п'ятдесят, це я є по двісті. Так, є і такі, це вже набір по шістсот гривень. Набір килимків в ванну кімнату, дві штучки під унітаз і так. Так що тут є різні. Хімію подивимось, гелі для прання. Зі знижкою зараз двісті сімдесят чотири ось такий. Я не знаю, один і вісім літра. Я не користувалася, нічого не можу сказати за цей бренд. Ну, але люди тут беруть. Зараз просто ще тут тільки виставили. двісті вісімдесят дев'ять ось цей, Грюнвалд двісті п'ятдесят, ось цей зелений я брала. Ну, такий нормальний. Можна брати, якщо зі знижечкою. сто тридцять дев'ять такий.
Active Wash. Так, що тут ще? Гелі у нас є. Є багато різних і губки, і пакети для сміття. Так, ось це щось тут таке цікаве, прям з мочалкою. Так, літр цілий. Це засіб для миття посуду сто тридцять сім гривень. Папіри, рушнички. Ну, все для дома є таке. Першої необхідності. Так, печиво є триста грам, двадцять сім гривень, пісочне тридцять сім. Вони йдуть ось такі в упаковочках, що дуже добре, мені подобається. Отак взяв і пішов. Ніхто не чхає, <laughs> ніхто не дихає і пиль не сипеться. Бо я не дуже люблю, коли все оце відкрите печиво стоїть в магазинах. Краще вже в упаковці. Ціни ви бачите тут, ну, доволі таки приємні. Звісно, є і подорожче печиво. Ось таке, наприклад. Так, здобне, інь-янь вісімдесят шість. Є і варіанти такі попроще, пряники різні, яких тільки немає. Ось такі заварні. двадцять дев'ять дев'яносто триста грам. Різні є. Різні прянички на будь-який смак. Цукерки є. Так, Рошен, корівка сорок гривень. В упаковці двісті грам. Так, знижечка на шоколад є Лакмі, а також на оцей Альпінела по тридцять дев'ять гривень. Різні варіанти. Ось маленький лукум, східні солодощі. Так, лукум по сорок п'ять на сорок шість, двісті грам. Міні-лукумчик. Так, ну, різні чаї. Ну, тут вибір не дуже багатий. До речі, я не знаю, ці сорок п'ять гривень, я ніколи їх теж не купляла. Не знаю, як вони на смак. А, звісно, краще розсипні брати чаї. А, так, не в пакетиках. Ну, пакетики теж виручають, коли треба. Так що я беру і в пакетиках, ну і ось в таких великих є упаковках. Печиво, те, за чим я сюди приходжу. Горішки по вісімдесят вісім, а ось це по двісті гривень, дуже смачне. Я вже купувала не раз. В інших магазинах воно дорожче, хоча і тут не дешево. Ну, є різні варіанти, тому Тут на кожен смак. Оці смачненькі, але мені не всі варіанти подобаються. Так, лавіта. Мені подобається з кокосом. Ну, тридцять гривень теж недорого. Техніка, тепловентилятор, фен є за сімсот п'ятдесят. Що тут ще є? Мультиварка півтори тисячі. Ну, небагато техніки, але щось тут дає. Тисяча гривень набір ножів. Ну, вентилятори ці вже, мабуть, вже не актуально, бо вже осінь, а влітку були потрібні. Так, кава є в зернах шістсот гривень кілограм. Тут різні варіанти кави. Теж не знаю, не пробувала. Не можу сказати, як на смак. І ось такий шістсот сімдесят, нутелла, Нестле, багато всього. Ну, звісно, не так багато, як в метро або в інших великих супермаркетах, але, ну, такий вибір є. Є горошок, є кукурудза, оливки, маслини. Так, ось такі, наприклад, чорні оливки. сорок три гривні. Теж цю не, не брала, не куштувала ще цього бренду. Так, кукурудза теж. Ну, все таке щось я не, не купувала раніше. Не знаю, яке воно на смак. Треба буде зробити закупку пробною. Так, огірки і помідори. вісімдесят п'ять огірки. Там літрова баночка томати шістсот вісімдесят. І так, ну ось ви бачите ціни. Томати за шістдесят гривень. На цьому буду завершувати свій невеличкий огляд з магазину «Хапайка». Всім дякую, хто дивився. Дякую за ваші коментарі і вподобайки. Підписуйтесь на мій канал і залишайтесь зі мною. До нових зустрічей, друзі. Всім пока!